Шлюбний договір породжує сумніви та недовіру. Все через те, що існують міфи, які заважають правильно зрозуміти його суть. Міф перший, те, що я чую найчастіше, що шлюбним договором можна передбачити особисте життя одного з подружжя після розлучення, заборонити укладати новий шлюб в майбутньому або навіть виконувати невстановлені законом подружні обов'язки. Це не так. Шлюбним договором можна передбачити виключно майнові права між подружжям. Міф другий: шлюбний договір це для багатих. Насправді він корисний для всіх. Повторюсь, він регулює майнові відносини між подружжям, тобто може захистити при поділі майна. Міф третій полягає в тому, що договір обмежує права одного з подружжя. Але і це неправда. Згідно з частиною четвертою статті дев'яносто третьої Сімейного кодексу України, шлюбний договір не може ставити одного з подружжя у невигідне матеріальне становище. Міф четвертий: шлюбний договір це на все життя і змінити його неможливо. Ні, його можна перепідписувати стільки раз, скільки подружжя забажає, а у разі суперечок можна оскаржувати в суді. Тому шлюбний договір це не про недовіру, це про повагу та прозорість. Хочеш знати більше? Переходь в мій профіль і підписуйся на YouTube.